Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – величина предметів, число і цифра 1. До нас у гості завітали наші любі друзі Наталочка, Ведмедик та Їжачок. Подивіться, які вони веселі. Вони кажуть, що ходили у цирк. Там було цікаво і весело. Найбільше їм сподобалися клоуни, про яких вони хочуть нам розповісти. Подивіться, це клоун Бім. Він веселий і добрий. А це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей. Скажіть, малята, а чим схожі Бім і Бом? Так, вірно, зростом, костюмами, кольором волосся та кольором бантів. А чим відрізняються клоуни один від одного? Так, Бім тонкий, Бом товстий. У них черевики різного кольору, а також вони мають різного кольору кульки. Скажіть, малята, а скільки всього клоунів? Вірно, 2. Коли клоуни виступали в цирку, вони переплутали свої речі. Розгляньте уважно і скажіть, що переплутали клоуни? Так, вони переплутали свої особисті речі. Чому ви так думаєте? Так, тому що у тонкого клоуна усі речі тонкі, а у товстого товсті речі. Подивіться на одинички, які розташовані праворуч від клоунів. Чи відрізняються вони? Чим? Так, вони відрізняються за товщиною та кольором. Перша одиничка тоненька і червоного кольору, а друга одиничка товста та синього кольору. Давайте покладемо тонку одиницю праворуч від тонкого клоуна.
А товсту одиницю праворуч від товстого клоуна. Розумнички. Настав час клоунам повертатися додому. Побудуємо для кожного клоуна будиночок. Як ви вважаєте, у якому будиночку житиме клоун Бом? Так, у товстому будиночку. А у якому буде жити Бім? Так, у тонкому. Давайте їх побудуємо. Ось і готовий товстий будиночок для Бома. Будуємо будиночок для Біма. Ось і готовий тонкий будиночок. Бім і Бом прощаються з вами, малята. Дітки, скажіть, чи запам'ятали ви, куди ходили наші друзі? Так, вони ходили в цирк. Про кого вони розповідали? Так, про клоунів Біма і Бома. Скажіть, а який клоун Бім? Так, тонкий. А який Бом? Так, товстий. Скільки всього було клоунів? Вірно, два. Розумнички. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!